Козероги в цей день зможуть реалізувати свої амбітні плани завдяки наполегливості та працьовитості. Ваша професійність буде оцінена, тож не бійтеся брати на себе відповідальність. У відносинах варто бути терплячим та уважним до партнера. Зірки радять знайти час для відпочинку та відновлення сил. Присвятіть час сімейним заходам. Це зміцнить ваші зв'язки. Водолії сьогодні відчують бажання змін та нових вражень, що надихне їх на цікаві ідеї. На роботі варто проявити ініціативу. Це відкриє нові перспективи. У відносинах буде важливо підтримувати взаєморозуміння та довіру. Зірки радять зайнятися творчістю або хобі, що приносить задоволення. Проведіть вечір у компанії друзів. Це додасть вам позитиву. Риби цього дня можуть очікувати на приємні сюрпризи та несподівані можливості. Ваші зусилля у роботі будуть винагороджені. Не бійтеся проявляти ініціативу. У відносинах варто бути чуйним та уважним до партнера. Це зміцнить ваш зв'язок. Зірки радять приділити час для медитації або йоги. Це допоможе відновити внутрішню гармонію. Вільний час присвятіть саморозвитку та вивченню нових навичок.